Красуні вам такої треба?
Добрий день. По чому вона?
Так.
Ось така.
шість п'ятсот.
шість п'ятсот, вона така велика вже, шість п'ятсот, а?
Так.
А ось така?
За три сімсот.
три сімсот. А це якісь, вона якась сортова чи як?
Ні, то то все данська, то все вище, нижче, та.
Данська, так? Ага, вище, нижче. А в загальному ціни від,
Від дві п'ятсот і, ну, приблизно так, так.
від дві п'ятсот і далі. Та, та, дивіться, які гарні є. А ось така невеличка. дві п'ятсот, так?
Так само.
дві п'ятсот. О. Так, ще оглянемо. А ось такі ялинки саморобні по, по п'ятсот гривень. Ось така ялиночка. О, дуже гарно. А менша? Ой. Ось така найменша по сорок, так? По сто. Ось така по сто. п'ятсот, сто. Ось такі це саморобні. двісті, триста. Ось така двісті, а ось така триста. триста, а ось така двісті. Ось такі. Угу. Добрий день. По чому така ялинка? По три тисячі. А ось такі в основному по три тисячі, від трьох тисяч, так у вас? Чи менші є? Ось така по скільки буде? Півтора тисячі. От невеличка ялинка, але гарненька така. Півтора тисячі. Ясно. Дякую. Дивіться, ось такі в горщиках, ви кажете, по вісімсот.
вісімсот.
От дивіться, які гарні. От, а ось такі?
Дві з половиною.
Дві з половиною. А це якийсь сорт називається, чи як вона голуба?
Це є суперблю.
Суперблю.
І такі самі за сімсот, так само супер.
Ось такі за сімсот.
Ні, менше, менше.
А, ось такі за сімсот. А ось така так само вісімсот, так?
Дві п'ятсот, так.
Дві п'ятсот. От, дуже гарні. Такі в горщиках вони дуже-дуже гарні. Добрий день.
Що там пані доброго знімає?
Знімаємо ялинки. Що хочуть за, що хочете за ті ялинки?
Ялиночки?
Так.
Які вас цікавлять?
Давайте ось ці. Дивіться, які гарні.
Ці це є тут десь сто десять сто двадцять сантиметрів.
сто десять, сто двадцять сантиметрів. По чому вони будуть?
Зараз, зараз, секунду. Майте терпіння.
Чекаю.
Давайте ми подивимося, скільки вони тут мають.
Давайте.
Бачите, вони мають, можна сказати, сто десять.
Мет, мет, та, та, та.
сто десять. Бачите, всі як один. А ті красуні, а ну ходіть, люди.
Дуже гарні. Ой, дуже. Вони ще вищі, такі майже як жива ціла.
А ті взагалі, дивіться, яка красота, сто сорок п'ять можна назвати, чи сто сорок назвемо.
<laughs> Та, та, сто сорок. Та.
Бачили, яка красота?
Угу. По чому воно?
Ну, ціни такі на сьогоднішній день сімсот.
сімсот. А менші?
Е, ці менші шістсот п'ятдесят, хто шістсот, як з ким торгуєшся.
шістсот п'ятдесят, шістсот. Так, а такі менші ще?
А тут йдуть від ста. Ось ці сто.
Від ста.
Менші.
Ось самі менші отакі сто.
Е, та.
Такі маленькі поставити собі на стіл.
Так.
Бачите, невеличкі такі гарні.
Далі ці йдуть. Ну, кому як, все залежить, хто скільки бере.
Ось ці йдуть.
Від ста п'ятдесяти до двохсот.
Та-та, є ж. Ось такі сто п'ятдесят до двохсот.
А ці, значить, триста — триста п'ятдесят.
триста — триста п'ятдесят. А вас навіть на гурт можна брати, такі ялиночки.
Звичайно, все включено. Одеса, Київ, приїжджайте. Ви покажіть, де ми знаходимося.
Так. Дивіться, ми зразу на вході.
Зразу друге місце, де є цей перехід пішохідний, біля пішохідний.
Так. Відразу ось тут є такі ялиночки. Комусь треба.
Микола торгує ялинками. І цибулею торгував.
Так.
Всім привіт.
<laughs> Так.